Друзі, всім привіт! Вас вітає інтернет-магазин "Віковий Схід". Перед вами таблетки для підвищення потенції для чоловіків "Bull" 30 штук. Цей препарат натуральний для підвищення потенції. В упаковці йде 30 штук. Препарат складається тільки з натуральних компонентів, сприятливий вплив на організм чоловіка, який створила сама природа, втілили в "Bull". Хочете наповнити сексуальне життя яскравими емоціями та незабутньо здивувати партнершу? У такому разі вам варто спробувати "Bull" – ефективний стимульований засіб, що ґрунтується на екстрактах рослин і витяжках тваринного походження. Сучасний препарат безпечний для діабетиків і серця. Препарат із впевненістю можна вживати попри жирну їжу і алкоголь. Справжній препарат "Bull" є високоефективним засобом нового покоління для підвищення потенції в чоловіків. Препарат під час його дії приймання він всмоктується в кров, має судинорозширювальну дію. Безліч наукових випробувань довели, що максимальна тривалість дії препарату на чоловічий організм становить 2 доби. Препарат істинно відрізняється від традиційних європейських засобів. Він не токсичний і не має побічних дій, безпечний у застосуванні. Більш детальнішою інформацією ви зможете ознайомитися, зайти по силочці нижче на наш інтернет-магазин. Також підписуйтесь на наш YouTube канал "Віковий Схід". Ставте лайки, діліться відео, тому що це завжди гарно вплине на вашу карму, підніме вам настрій і в вашому житті буде все супер. Тому, чоловіки, замовляйте такий чудовий препарат для потенції, і ваше життя буде чудовим. Па-па!